Всім привіт-привіт! Сьогодні забрала свою посилку, обов'язково розповім, що саме я отримала, що являє кожен з цих продуктів. Якщо комусь він стане в нагоді, обов'язково звертайтесь, замовлю, пораджу, проконсультую і з радістю вам допоможу. Ну що ж, поїхали!
Дивитися, що я отримала. Угу. Перш за все, це сухий пральний порошок, новинка. Тиждень тому з'явилася. Загалом в компанії є вже пральний порошок, але він рідкий, є окремо для кольорових речей, окремо для світлих речей. От, зараз вийшла новинка сухий пральний порошок, п'ятсот грам його тут, от, звертаю вашу увагу, що він вироблений в Україні. Дуже е, розширила компанія лінійку товарів, які е, виготовляє саме Україна. Знову ж таки, дивимося, для чого він призначений: для прання кольорових тканин, найголовніше всіх типів, не пошкоджує структуру волокон тканин і підходить як для машинки, так і для ручного прання. Тому звертаю вашу увагу, приваблива ціна, надовго вистачає, і хто вже спробував, дівчатка в команді дуже ним задоволені. Рухаємося далі. Так, матові помадки. Дуже їх багато, і це не дивно, <laughs> тому що я стала фанатом цих помадок, дуже я їх полюбила, мені дуже вони подобаються, хоча довгий час зовсім е, не моє це було. Я люблю класичні кремові помади, а матові помадки завжди сушили губи. Але е, це не з компанії Farmasi, да, історія, тому що ті помадки, які я спробувала матові, взагалі дуже велика палітра, вони дуже стійкі, е, тримаються довго на губах, ви можете і поїсти, і попити, і воно буде до восьми годин триматися. От, і є з чого брати, можна підібрати до будь-якого вашого образу. Є, звісно, і універсальні відтінки, які підійдуть до будь-чого, тому ви можете мені в особисті повідомлення писати, звертайтесь, я скину всю палітру, як вони виглядають саме на губках, щоб ви могли обрати саме е, свій відтінок. І є кілька видів блисків, які е, при нанесенні на губи збільшують губи, завдяки тому, що тут є е, ментол, і вони ніби як пощіпують губки, і цим самим вони збільшуються, більш такі пухкіші стають, ну і привабливіші, звісно. Рухаємося далі. Так, є палетка. Раніше, хто слідкував за мої сторіс, я вже показувала, сюди входить рум'яна, хайлайтер і контуринг, щоб робити. Тобто те, що має бути обов'язково в кожній косметичці, тобто три в одному, все під рукою і дуже зручні в використанні. Дзеркальце також тут є, якщо потрібно буде, покажу ще відео, обзор саме, як я його використовую. Далі, дуже багато таких маленьких пробничків, маленьких зубних паст. Вони дуже мені пусінькі, тому що тут всього, ось зверніть увагу, двадцять п'ять грам. Е, набрала багато, щоб е, радувати вас, щоб додавати до ваших замовлень, щоб ви могли спробувати цю зубну пасту. Вона є і в більших тюбиках, от, та й інші зубні пасти також є. Я думаю, хто спробує, однозначно буде на їх звертати увагу, особливо, коли компанія радує привабливою ціною. Ну, дуже їх тут в мене багато, тому якось так. Будемо пробувати, буду вам їх надсилати з вашими замовленнями, будете тестити. Це кондиціонер, те, що я й казала, я довгий час користуюся саме рідким пральним порошком від Farmasi і завжди до нього беру кондиціонер. Тут п'ятсот мілілітрів, але так як він концентрований, мені його вистачає на дуже довго, тому що я його розвожу і його довго-довго вистачає. Вся е, білизна дуже смачно пахне, приємний такий аромат, чистотою, тому це вже моя традиція, без нього ніяк. Обов'язково завжди він є у моїх замовленнях. Тому рухаємося далі. Е, ще що я отримала. Е, гель для душу, була приваблива ціна, е, і він мені обійшовся щось до сорока гривень, хоча по каталожній ціні значно-значно більша ціна. Е, вирішила взяти, тому що раніше я його не пробувала. Е, буду мати враження, <laughs> відгук розповім. Так, ще, бачите, тут зубних паст ще дуже-дуже багато. Ніяк всі не вийму їх. Так, буду, буду всіх радувати <laughs> зубними пастами. Також взяла дві упаковки вологих серветок для макіяжу, верніше для демомакіяжу, щоб його знімати. Дуже зручно, якщо ви десь, наприклад, їдете в дорозі, не брати там е, бутилочки якісь, да, щоб ніде нічого не розлилося. А так серветку взяли, все прибрали з лиця. Дуже зручно, особливо очі, туш, все це ретельно прибираю. Але завжди раджу вам, якщо і серветками ви користуєтесь, або ж засобом, який знімає макіяж, чи міцелярна водичка, після будь-якого засобу водичка має бути обов'язково і чистою водичкою умиватися. А ще й при цьому можна використовувати будь-який гель для вмивання, тому що так буде значно ефективніше і ви краще очистите свою шкіру від всяких різних забруднень. Ще отримала коктейлі для контролю ваги, для того, щоб ваш організм добре працював. Їх в мене тут зараз два, загалом є чотири смаки, є ваніль, полуниця, шоколад та банан. Я вже полуниці сьогодні допила, замовила ще банан та шоколад. Пізніше ще зніму більш детальніший відгук саме по цих коктейлях, розповім, чим вони особливі, але це значно корисніше, значно смачніше, ніж цукерки, ніж будь-які інші швидкі перекуси, особливо фастфуд. Це навпаки з користю для здоров'я і, ну, тримати себе в формі, так би мовити. Тому ще зніму відео і розповім більш детально. Тому залишайтесь на зв'язку.